Ми прийшли до вас пограти.
Хочем з вами поспівати.
Я співатиму товстенько, я хлопчатко, мишенятко. Ви за мною не зівайте, так як я і ви співайте.
Я грайлива мишка, дівчинка маленька. Буду я співати вам усе тоненько. Ви за мною не зівайте, так як я, все повторяйте. Скільки раз я скочу, проспіваю вам охоче. Ви за мною повторяйте, але далі вже самі співайте. Співаємо ля. Я починаю, а ви продовжуєте. Ля, ля. Молодці!
Співаємо лу. Я починаю, ви продовжуєте. Лу. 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 Молодці.
Співаємо щі. Я починаю, а ви продовжуєте. Щі. Щі. Молодці.
Співаємо шу. Я починаю, ви продовжуєте. Шу. Шу. Молодці.
Співаємо ді. Я починаю, а ви продовжуєте. Ді. Ді. Молодці.
Співаємо ду. Я починаю, ви продовжуєте. Ду. Ду. Молодці.
Нам з вами було весело.
До побачення, малята. До побачення.